Абрикос – популярна на пострадянському просторі культура, він здавна вирощується в більшості присадибних господарств півдня, середньої смуги, Уралу, Полісся і Далекого Сходу, при цьому часто йому не приділяють якогось посиленого уваги через невибагливості культури, але все ж при правильному догляді можна досягти набагато кращих результатів і позбутися від можливих проблем, хвороби, шкідники, підмерзання і т.п. Зупинимося на цьому детальніше, як доглядати за абрикосовим деревом. Виконання нескладного комплексу агротехнічних робіт гарантовано дозволить виростити здорове і врожайне абрикосове дерево. Це цілком доступно будь-якому починаючому садівникові. Обрізка, їх потрібно проводити регулярно з моменту посадки саджанця на продовженні всього життя дерева. Існують кілька видів обрізок, кожна з яких має свої цілі. Більшу частину обрізок проводять ранньою весною до початку сокоруху. Це період, коли нирки ще не почали набухати. Формує весняна, до неї приступають ще на етапі посадки і виконують протягом перших 3-5 років життя дерева. Правильно обрана і виконана форма крони забезпечить хороші умови для розвитку рослини, зручність догляду за ним і збору врожаю. З давніх давен абрикосу надавали розріджену ярусну форму крони, вона покликана для стримування росту дерева і підходить для високорослих сортів, які без формування можуть виростати до 10-15 метрів. Зробити її нескладно. При посадці саджанець обрізають на висоту 60-80 см, якщо у нього є гілочки, то їх вкорочують приблизно наполовину. На другий рік приступають до формування першого ярусу скелетних гілок. Для цього відбирають 2-3 гілки, розташовані один від одного на відстані 20-25 см, спрямовані в різні боки, їх вкорочують на 34,0, інші вирізують на кільце. Центральний провідник обрізають на висоту 30-40 см вище верхньої скелетної гілки. Спосіб обрізки цілих гілок на кільце передбачає здійснення зрізу з мінімальною площею біля основи втечі, залишення пенька при цьому не допускається. До формування другого ярусу приступають через 1-2 роки після першого, її виконання аналогічно. Тільки скелетних гілок залишають менше, одну або дві. До цього часу на гілках першого ярусу утворюються пагони другого порядку, з них вибирають найбільш сильні в кількості не більше одного-двох на кожній гілці, вкорочують на третину, а решта вирізають на кільце. У третьому ярусі, який формують через наступні 1-2 роки, зазвичай залишають одну скелетну гілку. Після цього формування вважають закінченою і обрізають центральний провідник над підставою верхньої гілки. При виконанні формування необхідно стежити за тим, щоб гілки кожного наступного ярусу виявилися коротшими гілок ярусу.
розташованого нижче. Це називається принципом супідрядності, він повинен підтримуватися протягом усього життя дерева шляхом регулярних обрізок. В останні кілька десятків років все частіше застосують чашеобразну форміровку крони абрикосів, вона підходить для середньо- і низькорослих сортів. Таке формування забезпечує хорошу освітленість і вентиляцію крони, за деревом легко доглядати і зручно збирати урожай. Існують два варіанти: проста і поліпшена чаші. У першому випадку скелетні гілки відходять від стовбура майже на одній висоті, у другому вони розташовані на деякій відстані один від одного, що забезпечує більшу міцність крони, тому частіше вибирають поліпшену чашу, яку виконують так: після посадки саджанця вибирають нирки або гілочки, якщо вони вже є на саджанці, що ростуть в різних напрямках, які стануть в подальшому скелетними гілками. Їх залишають 3-4 штуки, відстань між ними має бути близько 10-15 см. У разі щепленого саджанця потрібно стежити, щоб вибрані нирки, гілочки були розташовані над місцем щеплення. Всі зайві нирки засліплюють, а зайві гілочки вирізують на кільце. Центральний провідник обрізають над вірніше залишеною ниркою або гілочкою. Цю форміровку можна виконати і через 3-4 роки після посадки. Якщо з яких-небудь причин її не зробили раніше, надходять так само, як було описано вище. Вибирають три найсильніші і правильно розташовані гілки, а інші вирізають. Центральний провідник обрізають над підставою верхньої гілки. У подальші роки на кожній з скелетних гілок формують по один-два гілки другого порядку. Протягом усього життя дерева доведеться стежити за тим, щоб довжина скелетних гілок залишалася однаковою, своєчасно обрізаючи їх при необхідності. Недотримання цього правила призведе до того, що будь-якої з пагонів обжене в зростанні інші і стане центральним провідником, а це неприпустимо. У холодних регіонах іноді вирощують абрикос у формі стланца. Це має сенс там, де з настанням зими випадає достатня кількість снігу, він повинен повністю покривати дерево і захищати його від сильних морозів, який не тане під час відлиг і лежить до початку весни. Інші види обрізок, крім формує обрізки, на абрикосі періодично проводять і деякі інші. У міру виникнення в кроні сухих, хворих і або пошкоджених гілок їх потрібно видаляти в санітарних цілях. Обрізку так і називають санітарна, а проводять її зазвичай восени після закінчення періоду вегетації і ранньою весною. Якщо за зиму з'явилися гілки, пошкоджені від тяжкості снігу або в результаті сильних вітрів, крони окремих сортів схильні до сильного загущення, що призводить до поганої освітленості внутрішнього обсягу і недостатньої його вентиляції. Це створює умови для розвитку грибкових хвороб, знижує кількість і якість врожаю. У таких випадках застосовують проріджують обрізку шляхом видалення гілок, що ростуть всередину крони вертикально вгору, дзиг і перехрещуються.
З віком дереву може знадобитися омолоджуюча обрізка, профілактика хвороб і шкідників абрикосового саду. Раніше абрикоси практично не хворіли і не піддавалися нападам шкідливих комах, але починаючи з останніх десятиліть минулого століття ці неприємності стали спостерігатися і частота їх з часом збільшується. З можливих захворювань абрикоса найчастіше виникають грибкові, клястероспоріоз, моніліоз, парша. Шкідники рідко поселяються на абрикосі, іноді навесні нападають довгоносики. Влітку попелиця, коріння молодих саджанців можуть пошкоджуватися хрущами. Зупинимося на заходах профілактики, виконання яких практично гарантовано позбавить садівника від неприємностей. Таблиця «Заходи профілактики хвороб і шкідників абрикоса». Терміни виконання, найменування заходів, порядок виконання, досягається ефект осінь. Після завершення листопада збір і утилізація опалого листя, зібране листя видаляють з ділянки або спалюють, позбавлення від знаходяться в листі і тріщинах кори шкідників, їх лялечок, спор грибків, санітарна обрізка, вирізують сухі, хворі та пошкоджені гілки з подальшою їх утилізацією. Осінь, побілка штамбів і скелетних гілок, штамби і товсті гілки білять садовими фарбами або вапняним розчином, запобігання кори від сонячних опіків і морозобоїн. Пізня осінь, глибока перекопування пристовбурних кіл виконують якомога пізніше. Перед настанням перших морозів шкідники, зимуючи в ґрунті, виявляються піднятими на поверхню і гинуть від холоду. Рання весна. До початку сокоруху викорінює обробка, оприскують крону і стовбур сильнодіючими пестицидами, наприклад, НОК, один раз в 3 роки, нітрафен 3-5, розчин мідного купоросу або бордоської суміші. Профілактика всіх грибкових хвороб і шкідників, установка ловчих поясів. Ловчі пояси встановлюють на штамби дерев 30-50 см від землі, пояса перешкоджають проникнення в крону мурах, гусениць, жуків і шкідників. Весна перед цвітінням, після закінчення цвітіння, через 10-15 днів після другої обробки. Профілактичні обробки проводять оприскування крони фунгіцидами, наприклад, хорус, строби, швидкість, абіга, пік та інші. Профілактика грибкових хвороб, ловчі пояси, згадані в таблиці, легко виготовити з підручних матеріалів, наприклад, плівка, рубероїд, тканина і поливи і підгодівлі, як вже зазначалося вище. Абрикос є посухостійким рослиною і не дуже страждає від нестачі вологи, але якщо в посушливе літо не поливати дерево, то плоди його виростуть дрібними і сухими, тому краще все ж не обділяти абрикос поливами, особливо вони важливі для молодих дерев в перші роки життя.
поки коренева система їх недостатньо розвинена. Якщо навесні випадає мало опадів, то поливи знадобляться перед цвітінням і в період зав'язування плодів. Сухим літом потрібно добре зволожити ґрунт 2-3 рази в період росту і дозрівання плодів. Бажаний також полив відразу після закінчення збору врожаю, а також не слід забувати про рясному предзимнем влагозарядному поливі. Після проведення поливів ґрунт пристовбурних кіл слід розпушити для забезпечення доступу кисню до коріння. Якщо є можливість, то не зайвим буде також замульчувати пристовбурні круги. Що стосується підгодівлі, то вони стандартні. Восени вносять фосфорні добрива у вигляді суперфосфату під перекопування, норма 40-60 г2 для звичайного суперфосфату і 30-40 г2 для подвійного. Азот можна вносити у вигляді органіки, перегній, компост, яку рівномірно розсипають по поверхні пристовбурних кіл перед осінньою або весняною перекопуванням, витрачаючи 2-3 відра на 1-2. Якщо немає органіки, то під весняну перекопування вносять аміачну селітру по нормі 20-30 г2. Ще краще попередньо розчинити добриво у воді і вносити його при поливі. На початку літа для формування плодів потрібно калій. Для цього при поливі у воді розчиняють монофосфат калію з розрахунку 10-20 г2. А також калій знаходиться в деревній золі, з неї можна готувати настій 1-2 на відро води наполягають 1-2 дня, яким поливають абрикоси по 2-3 літри на 1-2. Відео. Спеціаліст про підгодівлі абрикоса, як врятувати абрикос від заморозків навесні. Деревина і коренева система більшості сортів абрикосів здатні перенести досить сильні морози. Непогано справляються з короткостроковими поворотними заморозками і молоді зав'язі плодів, а ось заморозки в період цвітіння повністю вражають квіти і весь урожай гине, і це явище нерідке, особливо в середній смузі і в Криму. Для того, щоб запобігти такій неприємності, краще вирощувати сорти з пізніми термінами дозрівання, цвітіння яких відбувається вже після того, як мине загроза поворотних заморозків, наприклад, Кримський амур, Джингутаївський, монастирський, самарський, фаворит і деякі інші. Існують способи, що дозволяють відсунути початок цвітіння. Якщо влітку в першій половині червня прищипнуть молоді пагони, то на них утворюються нові плодові гілочки, нирки на яких зацвітуть приблизно на тиждень пізніше. Це дозволить отримати урожай навіть в тому випадку, якщо перша хвиля квіток підмерзне. Взимку добре вкривають пристовбурні круги снігом і втоптують його, потім засипають невеликим шаром тирси і ще одним шаром снігу. Таке укриття затримає весняний нагрів коренів, в результаті дерево пізніше прокинеться і вступить у вегетацію. Застосовуючи цей спосіб, потрібно стежити за тим, щоб не подоприла коренева шийка дерева. Для цього безпосередньо від стовбура сніг краще прибрати на 20-25 см.
а з початком його танення сформувати від центру водовідвідну канавку. Затримують цвітіння і шляхом обробок крони, що проводяться за кілька днів до його ймовірного початку. Можна застосувати один з нижчеперелічених варіантів дозування на 10 літрів води, кухонна сіль, 700 г залізний купорос, 400 г сечовина, 700 г медь купорос, 50 г сечовина, 500 г залізний купорос, 50 г сечовина, 300 г вапногашене мелене, 300 г. Якщо все ж заморозки настали під час цвітіння, то можливо врятувати урожай шляхом влаштування димових завіс. Для цього в саду влаштовують багаття або застосовують димові шашки, а також допомагає дрібнодисперсне оприскування крони звичайною водою і рясний полив пристовбурних кіл. Відео, як врятувати абрикос від заморозків, особливості догляду за абрикосом в регіонах. Описані вищі правила догляду за абрикосом підходять для всіх регіонів і можуть відрізнятися лише деякими нюансами. Основні відмінності полягають не в догляді, а в правилах посадки і застосовуваних сортах. Середня смуга, в тому числі Підмосков'ї, у середній смузі нерідкі зимові відлиги, що підвищує загрозу подопревання кореневої шийки, тому потрібно намагатися висаджувати рослини на горки, природні або насипні, з настанням весни своєчасно відгрібати сніг від стовбурів і влаштовувати дренажні канавки, і крім того, в цих районах часто відбуваються поворотні заморозки, в зв'язку з чим знадобляться захисні заходи, описані вище. Найбільш поширені сорти в цьому регіоні – фаворит Альоша, Графиня, Лель, Тріумф півночі, зимостійкий Сусова, Царський, Білорусь – найбільш поширений абрикос в південних і південно-західних областях Білорусі. Кліматичні умови тут ідентичні умовам середньої смуги Україні, тому умови догляду також не відрізняються. Добре тут ростуть створені білоруськими селекціонерами і районовані в Брестській, Гомельській і південних районах Мінської областей сорти, Знаходка, Пінський, Спадщина. З українських сортів найкраще зарекомендували себе Альоша і Минусинський бурштин, Південний Урал. Кліматичні умови Південного Уралу досить сприятливі для вирощування абрикоса. Незважаючи на сильні зимові морози до 40. Тут практично відсутні відлиги і поворотні заморозки. Для того, щоб абрикоси добре переносили зиму, їх висаджують на невеликі насипні горбки висотою 20-25 см і діаметром 60-70 см. Важливо, щоб ґрунт пристовбурних кіл перед випаданням снігу добре промерзла, тоді рослина занурюється в глибокий зимовий сон. Для цього на початку зими перший сніг відгрібають від стовбура, щоб ґрунт добре промерзла, а потім вже залишають знову випав сніг до весни. А ось захист абрикоса від північних палючих вітрів в цьому регіоні особливо актуальна.
Для цього при посадці використовують будь-які можливі перешкоди: стіни будівель, паркани, густі високі дерева і т.п. Зимове яскраве сонце південного Уралу може принести значні опіки кори, а також морозобоїни, тому восени тут обов'язково проводять побілку не тільки нижній частині стовбурів, як це прийнято в середній смузі, а й намагаються захопити всі гілки на максимально можливу висоту. Особливо ретельно потрібно білити розвилки гілок, які найбільш часто схильні до морозобоїнам. Ще один важливий момент: через коротке літо молоді пагони поточного приросту не завжди встигають визріти і одревеснеть до зими. Щоб цього уникнути, потрібно в перші роки після посадки мінімізувати внесення азотовмісних добрив, що знизить активність приростів. А також їх необхідно прищипувати після досягнення розмірів 50 см. Для цього регіону виведено чимало районованих сортів, в основному хабаровської, челябінської і самарської селекції. Найпоширеніші підщепи – дикий маньчжурський абрикос, а також дикий сибірський абрикос. Саджанці на їх основі не страждають від подопревання кореневої шийки, мають відмінну морозо- і зимостійкістю. Вони негативно ставляться до травмування коренів, тому їх висаджують із закритою кореневою системою у віці одного року. Перерахуємо деякі популярні на Карпатах сорти: Саратовський рубін, Хабаровський, Північне сяйво, гірський абакан та багато інших. Відео: Північний абрикос на південному Карпатах, Далекий Схід. Для цього регіону абрикос є досить новою культурою. Сорти для нього стали створюватися в першій половині минулого століття і Мічуріним, і його послідовниками, в основному для них використовувалися в якості підщепи, так само як і для інших холодних регіонів, дикі абрикоси маньчжурський і сибірський. До високозимостойким сортам відносяться Амур кращий мічурінський, найпівнічніший, у середньому ступені володіють зимостійкістю такі далекосхідні сорти: Хабаровський, Серафим, ювілейний супутник, Академік та інші. Кращі умови для зростання абрикосів на Далекому Сході, верхні ділянки схилів пагорбів. У більш низьких місцях взимку накопичується холодне повітря, в низинах застоюється вода, але останнім часом підсадові ділянки часто виділяють безстічні долини, острови річок і проток. У таких місцях абрикос можливо вирощувати в сланцевій формі висотою 20-30 см, захищаючи на зиму шляхом прикопування або застосування укривних матеріалів. Найбільш придатними для такого способу вирощування є сорти Амур, Академік, Петро Комаров, Хабаровський, Крим. Як не дивно, але в благодатному Криму врожаї абрикосів трапляються значно рідше, ніж на південному Карпатах, як правило. Зворотні березневі заморозки повністю пошкоджують рано з'являються квіти абрикоса. Вдалий сезон випадає лише один раз в 3-4 роки. Більш сприятливі умови спостерігаються лише в околицях Сімферополя і Бахчисарая, а також в долині річки Карасу, в її нижній течії.
Тому для збереження врожаю необхідно використовувати рекомендації з порятунку абрикосів від заморозків, що, втім, не гарантує успіху. В цілому догляд за абрикосом в цьому регіоні такий же, як і в середній смузі, найбільш тут поширені сорт червонощокий і його різновиди салгирський, нікітський, ананасний цюрупинський. Абрикос – невибаглива культура і в регіонах з теплим кліматом часто росте без будь-якого догляду. Завдяки роботі селекціонерів в даний час створено багато зимостійких сортів, які успішно вирощують в холодних регіонах. Справитися з вирощуванням цього популярного дерева під силу навіть початківцю садівникові.